Вітанечка, мої творчі любителі акварелі. Сьогодні малюватиму вишукану магнолію. Так, починаю з олівця. Який секретик в магнолії? Як я помітила на моєму референсі, не знаю, може інші магнолії не такі, але моя має 6 пелюсток і малюється дуже легко. Вони там 3 ніби з середини і 3 такі більш зовнішні пелюстки. Ну, такі, знаєте, розмічаю як сніжинку. Хоча ось на оцій другій, я розумію, олівець погано видно, ну, він олівець. У неї, в цієї пелюстки, десь там з-під низу сьома. Я так і не зрозуміла, чи це така вона якась унікальна, чи що з нею не так. Ну, 7 пелюсток у цієї. І отже ж, малюю, вимальовую, ну, так, знаєте, пелюсточки малюються досить просто, пуп'янки ще простіше, просто намічаю, я буду писати, постараюсь написати все по-мокрому, тому розумію, що цей олівець, ну, не такий мені вже й потрібен. Просто я роблю його тому, що хочеться ж мені зробити магнолію світлою. І щоб не затемнити, то тому промалювала. Отже, змішую лаванду, змішую з хінакридоном рожевим і по-мокрому роблю такі плями. Де-не-де я промокаю чистим пензлем для того, щоб там зробити світло. Додаю більше хінакридону, проходжу по пуп'янкам, по серединкам квіток і далі, далі. А також своїм улюбленим плоским пензлем протираю світлі частини, там, де буде у нас світло. І починаю робити, що я далі буду робити? Зараз подумаємо, а поки знову ж протру світло. Пам'ятаємо, світло повинно бути світлим, тому що затемнити ми його завжди встигнемо. І зараз я проходжуся по тіньовим частинам, додаю більше лаванди, навіть додала трошки умбри і кобальту, але кобальт можна було і не додавати, досить умбри. Ну, хочеться такий, знаєте, якийсь сіруватий колір зробити.
Проходжу по тіням, і ще, знаєте, фото таке, день був дуже сонячним, тому тіні є такі дуже ніби вирізані, знаєте, такі жорсткі. Не можу сказати, що в мене вдалося це передати. Ну, я навіть, акварель, вона в мене більш така розмита, тому цього такого ефекту не вийшло. Це так, забігаючи наперед, скажу. Ну, також додаю ж рожевого того хінакридону на пелюстки. І прописую, так стараюсь зробити, щоб видно було ніби прожилки там є світлі, десь світлі, десь темні. Всерединку тицяю вохрою, також додаю вохри до лаванди і торкаюся до пуп'янків. І зараз хочу зробити фон. Беру темний колір, це у мене із нової колекції. Все забуваю, як він називається. Такі мені складні назви, оці двохіменні. Здається, то був карбон жовтий. Ну, я не впевнена. В описі обов'язково напишу. І, до речі, ці кольори, вони такі з грануляцією. Я б сказала, для фону це досить добре, воно зробить такий, знаєте, якийсь свій ефект, додає свого шарму якогось. Я ще до них не призвичаїлась, кажу це чесно. Чи подобаються вони мені чи ні, ну, скажу пізніше. Ну, звичайно, якщо це вам цікаво, напишіть в коментарях. І я тоді обов'язково частіше буду ними писати, щоб швидше зробити свої висновки. І так, у мене такий різнокольоровий фон, тому що от пишу з фотографії, і чомусь я так якось захопилась тією фотографією, дивитися, де там трава, де там квіти на траві, хоча, ну, в моєму випадку це зайве. Можна було б зробити просто якийсь отакий сіро-коричневий колір, і так би робота, може, була навіть гармонійніша. Ну, ви потім мені також про це напишете, чи сподобалось вам, чи ні. І, до речі, пишіть свої зауваження, щоб я розуміла, в яку сторону мені розвиватись.
Також не забудьте підписуватися на мій канал. Я ділюсь аквареллю, з тими знаннями, які у мене є. І, до речі, переходьте до мене в Інстаграм, там я анонсую свій акварельний курс. Так, мені хочеться поділитися тим, що я знаю, в більш такому форматі обширному, тому що 15-хвилинне відео для Ютубу – це мені дуже мало, хочеться більше. І от, повертаємося до нашої роботи, повертаємося, беру більш рожевого хінакридону, і я зробила там серединки такі десь торкнулася ними. Далі, і, знаєте, зараз взяла також рожевий із нової колекції, і прям так я густо його взяла і напівсухим пензлем проходжуся по таким частинам затіненим, там, де дуже видно, добре було видно оцей рожевий прожилки на магнолії. Торкаюся і проводжу от такими рухами швидкими, рваними. Хочеться передати таку природність. Не можу сказати, що це такий дуже такий акварельний ефект, але мені подобається, коли видно такі мазки в акварелі. Додаю фіолетового, додаю, роблю такі ніби там якісь гілки, ніби десь там квіти якісь під низу непомітні, чи то тінь від них. Ну, так, знаєте, потрібно догадуватися, що то таке. Знову затіняю пелюстки. І хоча так здавалося, що ми їх зробили спочатку такими темними, але додаючи, додаючи темний колір, уже здається, що та ні, то білий папір. І так, рух за рухом, крок за кроком, у нас з вами починає щось вимальовуватися. До речі, напишіть мені, чи ви малюєте по моїм майстер-класам, чи повторюєте, чи може просто десь мої якісь Використовуйте в своїх роботах мій досвід. До речі, по понеділкам я в прямому етері малюю себе в Інстаграмі, тож не забудьте підписатись, там вам, впевнена, буде цікаво. Переходьте туди і підписуйтесь. Додаю тепер ще фон. Хочеться мені його зробити ще темнішим, виразнішим. І ще зараз малюю гілку. А вона дуже красива в магнолі, вона така якась то покручена, я б сказала карява, але це слово якесь таке не дуже гарне. От така вона, та гілочка, живописна, вона ніби ламається і її хочеться розглядати. От наскільки красива квітка, точно настільки красива гілка в неї. Таке вишукане дерево, високе. Додаю колір. І ви знаєте, вже не так багато залишилось роботи, а просто додаю тепер деталі, затіняю і роблю більш конкретнішими пелюстки, десь так підкреслюю їх, вони так ніби починають вириватися, видно таку плановість, що квітка не плоска, а має таку декілька шаровість, що одні пелюстки вище інших. Угу. Так, я надіюсь, вам все добре видно і зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте, я з задоволенням відповім. І от і все. Наша робота дописана. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео. І зустрінемось з вами. Так, ще, ну, звичайно, і ще коли думаєш, що все готово, треба додати ще пару мазків. Як же без цього? Все завернули пелюсточку, зробили пуп'янку виразнішим. І тепер трошечки білих якихось акцентів, якихось бліків. І куди ж без цього? Ось і та пелюсточка неучтенка, да? Сьома наша. Ну, її зробимо, куди ж без неї.
Приємні квіти виходять, правда ж, подобається мені. Десь додаю чогось розового, вибачаюсь, рожевого. І от тепер уже можна сказати, що робота готова. Все, підписуйтесь, буду рада вас бачити, бачити ваші коментарі, відповідати на них, бачити вас у себе в Інстаграмі, там будемо знайомитись.